Навколішках, камінчик до камінчика, будівельники вимощують бруківку на відрізку вулиці Миколаївська від вулиці Сергія Файнблата до Свято-Георгіївської. Це історична частина міста, і дорожнє полотно було вкрите бруківкою. Після проведення робіт з водопостачання та водовідведення на вказаній ділянці вулиці покриття було частково зруйновано. Перед укладанням бруківки комунальники провели усі необхідні підготовчі роботи, наголошує Андрій Криштопов.
Замінили всі лінійні комунікації, які проходять під бурківкою, це водопостачання та водовідведення. У нас по обидва боки проходять тут дві підземні лінійні комунікації нашого водоканалу. Більше тут немає ніяких комунікацій, тому відновили, зробили перевірку, давали тиск великий для того, щоб дійсно все витримувало. І після цього приступили вже до монтажу самої бурківки.
Відновленню бруківки на дорожньому полотні передували роботи з підготовки основи для укладання та підготовки самої бруківки, яка зберіглася на території міського центру «Благоустрій». Заступник міського голови Андрій Криштопов виїхав на місце та проінспектував хід робіт з реставрації історичної бруківки у центрі міста.
Хлопці мають досвід по роботі з бурківкою, вже неодноразово проводили роботи. Останні роботи в них були у місті Києву. Роботи ми проводимо підрядним способом. Хлопці знають свою роботу, наскільки я дивлюсь, але деякі є неровності. Всі ми розуміємо, що це бруківка, що це не гладке покриття буде у виді, але будуть ще проводитися роботи по ущільненню. Буде гідравлічний каток, який буде ущільнювати дане полотно для того, щоб в подальшому не було місцями просадок і для того, щоб вирівняти в один шар ґрунту.
Думки містян щодо ремонту дорожнього полотна на цій ділянці різняться. Одні вважають, що краще її заасфальтувати, втім більшість підтримує рішення міської влади відновити історичний вигляд вулиці, вимостити бруківку.
Хочу також принести вибачення та по незручності виконання робіт місцевим мешканцям, які тут проживають. Я розумію, що є незручності щодо під'їзду, щодо вібраційних якихось елементів, але ну, треба трошки потерпіти, і тут вже в нас буде відновлена така дуже частина міста, де буде старе покриття проїжджої частини. Ну і я вважаю, що це буде зручно і вже буде на багато-багато десятиліть.
Під час проведення реставрації бруківки навчання проходять місцеві спеціалісти. Напрацювання методики та досвіду в подальшому будуть перенесені на інші вулиці в історичній частині Білгорода-Дністровського, де збереглося покриття проїжджої частини бруківкою. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.